Отримати десять доларів виводних за себе, а також спробувати виграти iPhone сімнадцять. Отож, для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, вам необхідно просто зареєструватись на біржі за моїм посиланням, пройти верифікацію, і за це ви отримаєте п'ять доларів виводних. Ось переходимо за посиланням і е, дивимось детально умови акції. Е, ця акція персональна для мого ком'юніті. Бачимо, що тут е, всього-навсього сто призових місць, але на даний момент зробило цю акцію тільки п'ять людей, тобто якщо ви зробите, то ви гарантовано отримаєте нагороду. Отож, бачимо, якщо ви просто пройдете верифікацію на біржі, то ви отримаєте п'ять доларів виводних. Але хочу звернути вашу увагу на те, що ця біржа трішки дотошна, тому рекомендую вам закинути на біржу декілька центів, для того, щоб вони не вважали вас абузером і ваш аккаунт і нагороду просто не зрізали. Отож, зареєструйтесь, пройдіть верифікацію, закиньте на біржу декілька центів і гарантовано отримаєте п'ять доларів виводних. Переходимо до наступної акції. Наступна акція буде від біржі MEXC. Нам також необхідно тут буде просто зареєструватись, пройти верифікацію, приєднатись до цієї от акції, і ви також отримаєте п'ять доларів виводних. Тобто сюди не потрібно нічого закидати на баланс, це не обов'язково. Просто достатньо зареєструватись за моїм посиланням, пройти верифікацію, і ви також отримаєте п'ять доларів виводних. <clears throat> Ось бачимо п'ятдесят тисяч доларів в даній акції, і ця акція буде тривати до тридцятого жовтня. Ось бачимо, якщо ви виконаєте хоча б одне завдання, а перше завдання це пройти верифікацію, то ви отримаєте п'ять доларів. Отож, по першій і другій акції ви за себе вже можете отримати десять доларів. Тобто п'ять доларів від Bitrue і п'ять доларів від біржі MEXC. І остання акція від біржі WhiteBit. Вам необхідно зареєструватись на біржі, якщо ви ще не маєте аккаунту, пройти верифікацію і далі перейти на цю сторінку, авторизуватись через свою пошту та пароль і вказати там свій нікнейм від Instagram. І далі вам необхідно буде зробити репост їхнього поста і відмітити в сторіс нікнейм WhiteBit Nosov і WhiteBit.ua. І бачимо, що вони розіграють серед всіх, хто виконав ці умови, десять iPhone сімнадцять. Отож, з цих трьох акцій ви можете отримати десять доларів і також можете виграти iPhone сімнадцять. Якщо у вас е, сім'я, приміром, з п'яти чоловік, то ви можете е, всю сім'ю підключити і забрати п'ятдесят доларів. Але рекомендую вам зробити так, щоб були різні ай пі-адреси, для того, щоб вас не зрізали. Е, отож, рекомендую вам виконати ці всі три акції і забрати десять доларів за себе, плюс можливість виграти iPhone. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.